Анексія Криму стала відправною точкою для початку сьогоднішньої війни. Якби вона не відбулася, навряд чи можна було б взагалі говорити про повномасштабну війну в Україні. Мало того, що це був вкрай негативний прецедент, на який слабо відреагували, та ще й Крим став важливим плацдармом для наступу в лютому 22-го року. Південний фланг виявився слабкою точкою української оборони, тому в цьому випуску ми поговоримо про те, чому світова спільнота і, зокрема, західні країни в далекому 2014 році вирішили фактично проігнорувати анексію Криму і багато в чому ввели тільки символічні санкції. На початку 2014 року Росія вирішила скористатися слабкістю України внаслідок політичної кризи і пішла на анексію Криму. Спочатку на територію Криму вводять війська без розпізнавальних знаків, вони блокують українські військові бази та захоплюють держустанови. Росія стверджує, що це не їхні військові, проте вже у 2015 році Путін особисто зізнається, що це була його особиста операція із захоплення Криму. Українська сторона у свою чергу не робить жодних дій, українські військові не отримують наказу давати відсіч, тому просто перебувають заблокованими на території Криму. Місцева влада під тиском армії оголошує про проведення референдуму в лічені дні. Проте в чому ж проблема з кримським референдумом, у мене є окреме відео. Сам же референдум ніким не був визнаний, проте він став суто формальною підставою для подальшої анексії Криму. Реакція країн Заходу була досить млявою. Країни ЄС і Сполучених Штатів ввели звичайно ряд санкцій проти російського істеблішменту і частково проти російської економіки. Проте основні сектори залишалися недоторканими, мова про нафтогазовий сектор, та й загалом самі санкції мали швидше показовий характер. Суттєвіші санкції були введені після початку війни на Донбасі і збиття Боїнга, однак і їх не було достатньо для відчутного покарання для Росії. Зрозуміло, був дипломатичний осуд і на міжнародному рівні анексію Криму фактично ніхто не визнав. Проте реакція загалом була досить слабкою, чому ж так вийшло? Перше – це мирне захоплення Криму. Анексія Криму відбулася у мирному форматі і не переросла у велике кровопролиття. Російська армія вторглася на територію Криму, в той же час українські військові не отримали наказу про початок опору, а територія просто перейшла під іншу юрисдикцію. Більше того, навіть більшість військових чиновників та держслужбовців Криму просто перейшли на російську сторону за підсумками анексії. Таким чином, влада на місцях залишалася незмінною, лише змінивши прапори. Навіть нинішній глава Криму Аксьонов на момент анексії чинний депутат Кримського парламенту. На цьому питання Криму, на відміну від Донбасу, скінчилося. Росія взяла Крим під повний контроль. Зрозуміло, що це підривало міжнародне право і статус-кво, що склався. Анексія Криму стала першою анексією на території Європи з часів Третього рейху. Однак європейські лідери вважали це невеликою проблемою, враховуючи, що вона стала мирно, а місцеві жителі та еліти не чинили суттєвого опору.
Незважаючи на формальні заяви та невизнання анексії, до початку війни країни Заходу анексію Криму прийняли як факт, що відбувся. Тож мирне взяття території без опору сприймалося як помірний компроміс, що не потребує серйозної реакції. Друга причина – це російське населення Криму. Згідно з офіційним останнім переписом в Україні 2001 року росіянами в Криму себе називали 60% населення, українцями 24%, а кримськими татарами 10%. Після анексії російська частка побільшала через те, що Крим залишили десятки тисяч людей, через масовий перехід росіян до Криму, а також через зміну ідентичності частиною населення Криму. Росіяни останні десятиліття завжди були явно переважною більшістю населення, тому ставлення до регіону Криму було особливим. Такий стан справ і у Європі було сприйнято неоднозначно. Російська риторика, що Крим споконвічна російська земля, могла підтверджуватися тим, що населення Криму і справді російське. Навіть у складі України Крим завжди був на особливому стані, мав автономний статус, власний парламент та інші органи влади. Тому низка політиків у Європі, особливо правих, вважали таку анексію справедливою або принаймні не бачили в ній нічого критичного. Разом з тим, західні країни весь цей час серйозно ігнорували проблему прав кримських татар у Криму. Багато кримських татар були змушені залишити свої рідні землі після анексії, а практично всі нелояльні організації були знищені, а їх лідери репресовані. В останні роки західний тренд звівся до захисту прав меншин, проте проблеми кримських татар вони не помічали. Третя причина – сепаратизм у Криму. Питання сепаратизму в Криму не виникло у 2014 році, а має своє коріння з 90-х. Серед кримчан у ті роки особливої популярності набирають проросійські погляди та ідеї відокремлення від України та входження до складу Росії. Наприклад, у 93-му році в Криму з'явився політичний блок під назвою «Росія», який набирає неймовірної популярності в ці роки. Як зрозуміло з назви блоку, він прагнув максимально віддалитися від України аж до реальної сепарації, укласти союз та військову угоду із Росією та навіть перейти до рублевої зони. На перших та єдиних виборах президента Криму лідер блоку «Росія» набирає 73% голосів, а на парламентських виборах блок отримує 67%. Влада, що становилася, була вкрай антиукраїнськи налаштована, проте через внутрішній розлад у партії і тиск центральної київської влади блок був ослабленим, а в Криму відбувається зміна конституції з урізанням прав півострова. До 2014 року тема сепаратизму була забута, на останніх виборах у Криму 2010 року лідируюче місце отримує партія регіонів, набираючи 49% голосів. Парадоксально, але партія «Рух», яка представляла інтереси українських націоналістів, набирає 7% голосів, тоді як сепаратистська партія «Народна єдність» на чолі з Аксьоновим набрала тоді лише 4%.
Тобто на той час питання сепаратизму справді себе вичерпало, проте Крим запам'ятався як потенційно сепаратистський регіон і так сприймався і західними партнерами. Четверта причина – умиротворення та економіка. До початку 2014 року Росія стала одним з найважливіших економічних партнерів Євросоюзу, який постачає нафту і газ практично на всю Європу і забезпечує її імпортні потреби на 40-50%. Країни Заходу влаштовує такий стан справ, вони отримують дешеві енергоресурси з Росії, завдяки чому зменшують витрати своєї промисловості та стають конкурентоспроможними на міжнародних ринках. Кримські події не так стривожили Захід, як можливість розриву економічних відносин із Росією, тому вибір було зроблено у бік економіки. Санкції були введені, але знову ж таки вони не торкнулись критично важливих областей. Більше того, через перераховані вище причини країни продовжували вибудовувати тісні відносини із Росією, а німці називали Росію стратегічним партнером. Сполучені Штати були прагматичніші у цьому питанні. Ще Дональд Трамп попереджав, що будівництво Північного потоку-2 – це велика помилка та можливість для Кремля шантажувати Німеччину за допомогою енергоресурсів. Для німців це стало очевидним тільки після початку повномасштабної війни. Загалом країни Європи не хотіли нести економічні витрати через анексію Криму, що здавалося й тоді невинною подією, яка фактично нічого не змінила. П'ята причина – це російська армія та ядерна зброя. Російська армія тоді здавалася непереможною, інноваційною та надефективною. Країни Заходу навіть не думали вступати з Росією у конфлікт і побоювалися її військової могутності. Справді, через кілька років після анексії Криму Росія підтвердила свою військову міць операцією в Сирії, що ще більше налякало західні країни. До лютого 22 року міф про російську армію був вкрай сильним у всіх країнах світу. Тема ядерної зброї неодноразово підіймалася, однак саме вона досі є головним фактором стримування Сполучених Штатів та інших країн НАТО. Наявність у Росії величезного ядерного потенціалу не дає іншим країнам брати участь у конфлікті, а також гарантує стабільність режиму Путіна. Тому навіть у разі повної ліквідації російської армії ядерна зброя продовжуватиме відігравати ключову стримуючу роль. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що західні країни не бачили нічого критичного в анексії без військового конфлікту, вважали, що це нічого по суті не змінить, у той же час побоювалися могутності російської армії і не хотіли втрачати економічних бенефітів від торгівлі із Росією. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.